Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» українською. Виходимо в ефір з нашими брифінгами, як завжди, з понеділка у п'ятницю о 18-й за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви, найважливіші рішення, які стосуються безпосередньо України. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш, друзі, нагадую, що це живий ефір, тому якщо ви просто зараз дивитеся нас чи на Фейсбуці, чи на Ютубі, то маєте нагоду у коментарях поставити свої запитання. Ми з Юлею зачитаємо, якщо будемо мати відповідь, обов'язково відповімо. Також нагадуємо, заохочуємо вас писати в коментарях, звідки ви нас дивитеся. Нам завжди такі коментарі приємно читати і важливо знати, де є наша аудиторія. Також ставте лайки на Ютубі, на Фейсбуці, нам це також важливо. Юлю, а давай поговоримо про останні заяви, коментарі. Ми знаємо, що в останні 2 дні відбуваються в Брюсселі зустрічі міністрів оборони країн НАТО.
Угу. Так. Угу.
Багато говорять про Україну. Що ми почули, зокрема, від генсека НАТО Єнса Столтенберга?
Так, Остап, вчора ми присвятили теж цьому наш ефір і продовжуємо висвітлювати цю тему. Дійсно, в Брюсселі зараз відбувається засідання саміт міністрів оборони країн-членів Альянсу. Напередодні ж на полях саміту також відбулося чергове вже шосте засідання контактної групи з оборони України. І, звісно, Україні приділили найбільшу увагу вчора у Брюсселі. І рішення, які були ухвалені під час цієї контактної групи, про них багато говорив також Ллойд Остін, очільник Пентагону, і стосувалися вчора був головний фокус на системах протиповітряної оборони. Саме це поставив собі за пріоритет міністр оборони України Олексій Резніков, ідучи на це засідання. І за його результатами Ллойд Остін також сказав про те, що західні партнери будуть робити все, щоб доставити до України систему протиповітряної оборони так швидко, як це фізично можливо. Один важливий меседж, який пролунав також, окрім якихось конкретних повідомлень, ми знаємо, що Німеччина оголосила вже про те, що надійдуть до України, вже надійшли перші системи, перша система IRIS-T, наступного року також вона буде, це провідна система протиповітряної оборони від Німеччини.
Так.
А також ми чули повідомлення від Франції, від Великої Британії, будемо пізніше про це говорити. Але головний меседж, як сказав Єнс Столтенберг, пролунав вчора на засіданні контактної групи, що західні країни будуть з Україною стільки, скільки буде потрібно. Давайте послухаємо сьогоднішній його коментар, а далі поговоримо конкретно, яка країна що буде надавати Україні.
I also think it is very important.
Message that NATO allies and partners and the Ukraine Defense Contact Group that you shared delivered yesterday, that we will stand by Ukraine for as long as it takes.
Я вважаю, що дуже важливий меседж пролунав від союзників та партнерів по НАТО і контактної групи з оборони України, що ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Ми посилимо нашу підтримку і, зокрема, ми надамо більше систем протиповітряної оборони Україні.
We will step up our support, and in particular, we will provide more air defense systems to Ukraine.
Я також вітаю дуже сильний сигнал від міжнародної спільноти вчора.
I also welcome a very strong message from the international community yesterday.
Голосування в ООН було чітким засудженням незаконної анексії українських територій і закликом до Росії і президента Путіна скасувати ці рішення і поважати територіальну цілісність України.
The vote in the UN was a clear condemnation of the illegal annexation of Ukrainian territories and a clear
Такі слова генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга щодо тих якихось конкретних заяв, так, окрім слів, що країни будуть підтримувати так довго, як необхідно, і чуємо ми це не лише від США, від інших країн, але що дійсно надають, як підтримують. Так, ми бачили і багато говорили вчора теж про допомогу від Німеччини, про те, що надасться країна установки Марс-2, і вже надійшла перша система IRIS-T, це протиповітряна оборона, про підтримку з боку США говорили, але також деякі країни пізніше оголосили вже після засідання в форматі «Рамштайн», що вони будуть надавати. От, зокрема, Британія заявила, що поставить Україні зенітні ракети «Амрам» для системи протиповітряної оборони НАСАМС. Про це сказав очільник британського Міноборони Бен Волес. А крім цього, також у Франції оголосили, президент Еммануель Макрон сказав, що Париж продовжить надавати Києву військову допомогу, зокрема гаубиці «Цезар». Він повідомив, що найближчим часом Україна отримає ще 6 одиниць такої зброї. Крім того, він йдеться про Макрона, згадав і про радари та засоби протиповітряної оборони для захисту українського неба від російських атак. Також ми почули заяви від Естонії. Естонія буде надавати Україні зимове спорядження, обладнання та боєприпаси. Про це сказала прем'єр-міністрка країни Кая Каллас. Вона написала у Твіттері, що з цим українці зможуть звільнити свої території. Саме це шлях до миру. Так говорить вона. Також ми почули, це дуже важливо, що група із 13 держав, членів НАТО, також Фінляндія, яка зараз в процесі приєднання до Альянсу, підписала листа про наміри щодо закупівлі, спільної закупівлі систем протиповітряної оборони для України і розробили таку стратегію з підтримки України в цьому плані.
Угу.
Більше про ці та інші речі поговоримо з Богданом Цюпином, який зараз з нами на зв'язку, сподіваюся, із Лондона. Якщо маємо Богдана, можемо приєднати його до нашого ефіру. Богдан, вітаю тебе, радий бачити. Про системи протиповітряної оборони багато говорили вчора, багато говорять сьогодні, на цьому робить акцент Україна. Чуємо ми реакції і відгуки на такі запити з боку союзників європейських. От ця, власне, стратегія, план із підтримки саме протиповітряної оборони. Як саме союзники готові допомагати Україні захищати своє небо?
Ну, я думаю, що з тих коментарів, зокрема від фахівців, а йдеться про дуже-дуже складну галузь військової оборони, можна зробити висновок, що для Європи, не лише для Європи, взагалі для західних союзників, питання допомоги Україні засобами протиповітряної оборони дуже складне, тому що йдеться про дуже складну техніку, яка, власне, ці, скажімо, батареї протиповітряної оборони складаються як з тих установок, з яких вилітають, запускаються ракети, так, власне, з самих ракет, і також цілі треба виявляти, отже, потрібні радари, потрібні також центри командування, ці всі одиниці повинні між собою якось взаємодіяти, повинна передаватися інформація, отже, засоби зв'язку. Тобто йдеться про надзвичайно складну систему. І беручи до уваги велику територію України, фахівці, зокрема коментатори тут у Європі, кажуть, що йдеться про дуже велику кількість різних систем, які здатні протидіяти загрозам різного рівня. Тобто, скажімо, окремі установки, скажімо, спрямовані проти, наприклад, балістичних чи крилатих ракет, тих, які летять на високих висотах чи летять повільно. Окремі, скажімо, засоби протиповітряного захисту застосовуються стосовно дронів. Ще інші засоби використовуються щодо літаків і так далі, і так далі. Оскільки ці загрози всі дуже різні, то йдеться про дуже різні системи. І, наприклад, ось Франція оголосила про те, що надасть Україні свої вже випробувані системи середнього радіусу дії, «Гримуча змія». Вони призначені, скажімо, для середнього радіусу дії. Також, напевне, ми вже зачіпали це питання, дуже серйозно стоїть питання засобів, власне, боєприпасів для цих систем. Для того, щоб це все працювало і щоб справді можна було не лише, до речі, постачати Україні, але й захищати і своїх союзників, потрібні координація зусиль і координація об'єднання коштів. І тому, власне, ці країни і оголосили про поєднання своїх можливостей для того, щоб це зробити. Я наведу тільки приклад німецької системи IRIS-T, яка настільки нова, що навіть німецький Бундесвер ще не має її на озброєнні. Ніхто, власне, ще точно не може сказати, як вона себе зарекомендує. Але європейці, очевидно, намагаються показати і намагаються справді зробити те, що вони кажуть, допомогти Україні зараз, до речі, саме з системами протиповітряного зв'язку, тому протиповітряного захисту. Тому що вони кажуть, що те, що зараз робить Росія, перейшовши на масовані ракетні та інші бомбардування українських міст, змінило, як кажуть європейські лідери, суть війни, і західні союзники кажуть, що вони відповідають на цю зміну ось таким чином, зосереджуючись зараз на засобах протиповітряної оборони.
Ти, Богдане, згадав якраз IRIS-T систему. Я читала німецького експерта військового, який сказав, що IRIS-T насправді найкраще працюватиме разом із американськими системами NASAMS і також буде дуже важливим як частина такої багатошарової цієї системи протиповітряної оборони, яку, власне, і намагається допомогти союзники збудувати Україні. Власне, про це також вчора говорив топ-американський генерал Марк Мілі, і він звернув увагу на те, що українці мають певні потужності для захисту свого неба, які вони вже використовують. Завдання ж західних країн допомогти збудувати цю комплексну систему і, так би мовити, закрити прогалини, які існують. Ми можемо зараз послухати, власне, коментар Марка Міллі про яку саме систему протиповітряної оборони союзники спробують допомогти Україні збудувати, і далі повернемося до обговорення.
What Ukraine is asking for and what we think can be provided is an integrated air and missile defense system.
Що Україна просить і що, на наш погляд, можливо надати, це інтегрована система протиповітряної оборони.
So that doesn't control all the airspace over Ukraine, but they're designed to control priority targets that Ukraine needs to protect.
Вона не контролюватиме весь повітряний простір над Україною, однак призначена для контролю над пріоритетними цілями, які Україні потрібно захищати.
And what you're looking at really is short range, low altitude systems, then medium range, medium altitude, and then long range and high altitude systems.
І про що зараз йдеться, це системи малої дальності та малої висоти, системи середньої дальності та середньої висоти, а також системи більшої дальності та більшої висоти.
And it's a mix of all of these that deny the airspace to Russian aircraft, fixed wing or rotary wing aircraft, and Russian missile defense, right?
Поєднання всього цього захищає авіапростір від російських літаків та гвинтокрилів та російських ракет. Поки що Україна дуже ефективно застосовує системи Куб, ОСА, С-300, БУК тощо.
So that's what you're trying to create. You're trying to create a defensive system. So far, Ukraine has very effectively used their SA-6s and 8s, S-300s and S-310s and Ws, et cetera.
Це дуже ефективно перешкоджало перевазі Росії в повітрі та своєю чергою перешкоджало росіянам проводити наземні маневри.
So they've been very effective at denying Russian air superiority.
Отже, що потрібно зробити різним країнам, які сьогодні були на конференції, це включитись і допомогти Україні відновити та підтримувати інтегровану систему протиповітряної та протиракетної оборони, зокрема і старшими системами.
And that in turn has denied the Russians the ability to conduct ground combined arms maneuvering. So what needs to be done here by all the various countries that were at the conference today is chip in and help them rebuild and sustain an integrated air and missile defense system.
Україна звернулась по системи «Хоук» або вдосконалені «Хоукі». Це система середньої висоти та середньої дальності. Вона старша, але досить ефективна. Як ви знаєте, в світі існують інші системи.
Specifically older systems like you were just asking about.
Багато країн мають «Патріот», багато країн мають інші системи, як от серію досить спроможних ізраїльських систем.
Ukraine has asked for Hawk or improved Hawk, I-Hawk as it's called. That's a medium altitude, medium range system.
У німців є системи, про які ми вже згадували.
It's an older system, but it's quite effective.
Тож багато країн, які були тут сьогодні, мають широкий спектр систем ППО.
And there's other systems out there throughout Europe, throughout the world that are available.
І завдання полягатиме в тому, щоб поєднати їх, доставити, організувати навчання, адже кожна з цих систем інша, переконатися, що українці можуть приєднати їх до командно-контрольних систем та зв'язку, і переконатися, що в Україні є радари, які матимуть зв'язок між собою для визначення вхідних цілей.
Many countries have Patriot. Many countries have other systems. There's a whole series of Israeli systems that are quite capable. The Germans have systems, as you mentioned. So a lot of the countries that were here today have a wide variety of systems, and the task will be to bring those together, get them deployed, get them trained.
Це досить складно з технічної точки зору, але це досяжно, і це те, до чого ми прагнемо.
Такий коментар від Марка Міллі, те, що ми почули від Ллойда Остіна, що, звісно, західні партнери будуть робити все, щоб надати ці системи, попри те, що це складно, надати ці системи так швидко, як це буде фізично можливо. Богдане, ще одна важлива тема, яку зараз обговорюють, це питання потенційної ядерної загрози, яка може надходити від Росії. І Девід Петреус, це колишній очільник ЦРУ, і також він колишній американський генерал, він говорить про те, що для Росії навіть ядерний удар будь-який не буде вигідним, тому що після цього західні союзники, як він говорить, група країн на чолі з Сполученими Штатами, можуть фактично знищити російські війська на території України звичайними засобами ведення війни. Це як одна можливість. Що говорять взагалі про таку можливість і чи розглядають варіанти відповіді на потенційну ядерну загрозу від Росії?
Юлія, ну щодо того, що Росії може бути вигідно, чи що Путін може вважати вигідним, я думаю, важливий момент полягає в тому, що багато аналітиків говорили, що починати війну Росії проти України було дуже невигідно і дуже нерозумно і самогубчо. Але попри це, досвід показує, що Путін і керівництво Росії здатне на такі кроки, які багато серйозних коментаторів вважали би нерозумними і невиваженими. Тому загрозу фактично сприймають дуже серйозно, але я би звернув увагу на такий момент. І сьогодні генеральний секретар НАТО сказав, що вони не будуть надто багато подробиць подавати стосовно того, як Альянс мав би відповісти у ситуації у разі застосування Росією зброї масового знищення. І також я звернув увагу на заяву французького президента Еммануеля Макрона. А не забуваймо, що Франція зараз єдина ядерна країна Європейського Союзу після того, як з ЄС вийшла Велика Британія, і Франція є єдиною континентальною країною Європи з ядерними ракетами. І коли його під час вчорашнього такого дуже розлогого інтерв'ю про міжнародні справи, насамперед про російську війну щодо України, його запитували про це, він намагався бути серйозним і, зокрема, він сказав, краще про це багато не говорити. І він справді про це надто багато не говорив, він лише визнав, що Доктрина застосування ядерної зброї Франції не передбачала би ядерної відповіді з боку Франції у випадку застосування такої зброї де-інде, там поза межами французьких національних інтересів і так далі. І так само з боку європейців, наприклад, Жозеф Борель також він сказав, що у разі такої ситуації країни НАТО завдали би військового, як він сказав, чи він сказав, удару з військової сторони, і додав такого, що знищив би російську армію. Тобто я би звернув увагу на те, що політики і лідери дуже обережно намагаються про це говорити. Таке враження, що є теми, які є табу не лише у тому, що не можна застосовувати таку зброю, не можна застосовувати зброю масового знищення, а навіть, я би сказав, що у Європі відчувається таке абсолютно помітне побоювання, що якщо про це надто багато говорити і там обговорювати про різні варіанти такого розвитку подій, то таке враження, що, мовляв, створюється атмосфера, створюються обставини для такого, можливо, страшного застосування. І, наприклад, від українського президента, від Володимира Зеленського пролунало застереження в одному з інтерв'ю для західних ЗМІ про те, що певною мірою московське керівництво такими своїми розмовами, погрозами, які лунають у російських засобах масової інформації, можливо, готують населення своєї країни до такого розвитку подій, до, як наголошують міжнародні лідери, неприпустимого розвитку подій.
Це, до речі, цікаво, Богдане, тому що от ти задав про цю риторику, і як коментують Європі, у США схожу можна помітити тенденцію. Джо Байден, він мав декілька днів тому інтерв'ю, і теж його питали про цю ядерну загрозу, якою буде відповідь Сполучених Штатів в разі, якщо Путін піде на такий крок, і чи дійсно вважає Байден, що Путін готовий застосувати ядерну зброю, тоді американський президент сказав, що він не думає, що Путін буде зараз застосовувати цю зброю, але дуже чітко пояснив, що вважає таку риторику, самі навіть розмови про застосування ядерної зброї дуже безвідповідальними і що їм не має бути місця, зокрема з боку лідера країни, яка має ядерний арсенал, сказав він. Коли запитали, до речі, в американського президента все-таки якою буде відповідь, чи є якийсь план, принаймні, на випадок такого застосування, то Джо Байден сказав, що такі розмови велися, він, знову ж таки, не буде вдаватися в деталі, тому що це з його боку було б безвідповідальним, але також він наголосив, що Пентагон не треба було навіть просити, аби виробити якийсь такий план дії.
Так.
Але теж, знову ж таки, Сполучені Штати не розкривають багато деталей. Богдане, ще одну тему хочу торкнутися, запитати в тебе.
Ми багато говоримо про військову допомогу. От на початку ми говорили так, за підсумками Рамштайну, які почули оголошення, і, зокрема, щодо протиповітряної оборони. Але є ще один важливий аспект, ще одна важлива складова підтримки Європи і Євросоюзу, в тому числі, це тренування і підготовка українських військових. Була така програма Великої Британії. Зараз ми знаємо, що країни ЄС ухвалили спільне рішення щодо створення військової місії з підготовки 15 тисяч українських військових. Чи є деталі щодо цього, щодо цієї місії?
Так. Насамперед, мені здається, що дуже важливо пам'ятати, що програми не були, а вони є. Вже зараз є дуже великі програми навчання українських військових. Величезна міжнародна операція «Інтерфлекс», навчальна операція відбувається тут в Британії. Тисячі українських військових навчають на військових базах у цій країні. І в цьому беруть участь представники, інструктори ще понад десятка країн. Окремо навчання проводять, вже проводять і досі проводили, наприклад, у Польщі. Наприклад, Німеччина, коли вона надавала свої гаубиці, коли Німеччина надавала свої зенітні самохідні установки «Гепард» та інші, і, зокрема, для установок ППО «Айріс-Ті», німці навчали українських військових використовувати ту зброю. Такі самі операції відбувалися у Франції. Французи навчали українців використовувати гаубиці «Цезар» і так далі, і так далі. Тобто навчання вже відбувається. І, скажімо, британська операція чи вже міжнародна операція дуже масштабна. Але тепер Європейський Союз хоче долучитися в досить таки широкій програмі. Ідея полягає в тому, щоб принаймні на першому етапі навчати 15 тисяч українських військових. Навчання відбувалося би у різних країнах, називається, зокрема, Польща, називається, зокрема, Німеччина. І також передбачається, що це навчання було би спеціалізованим, тому що, наприклад, у Великій Британії значною мірою навчання зосереджене на призовниках, які не мають бойового досвіду взагалі. І ми знаємо, що цих українських мобілізованих навчають просто базовим навичкам ведення бою, використання зброї, основам медицини, польової медицини і так далі, і так далі. Зараз кажуть, що також треба навчати, допомагати Україні навчати, наприклад, конкретно саперів для розміновування, конкретно фахівців з наприклад, кібербезпеки, зв'язківців, також, можливо, навіть молодший командний склад потрібно навчати. І Євросоюз, на жаль, діє, тобто це така дуже велика структура, структура з великими можливостями, зокрема фінансовими, але вона дуже повільна. І ось, наприклад, ідея навчання українців скоординовано через Європейський Союз була запропонована, як сказав верховний представник Жозеп Борель, ще мало не до цього російського вторгнення лютневого. Але нарешті, аж тепер, сьогодні буквально представники країн ЄС підписали цю домовленість, яка означає, що відкрито політичне зелене світло для того, щоб процес цього навчання, тобто цих додаткових курсів, був, власне, розпочався на додаток до того, що вже відбувається зусиллями різних окремих країн в різних, знову ж таки, окремих країнах.
Богдане, ще лише одне питання, коротке, будемо тебе відпускати. Бачу, глядачі наші питають на Ютубі, Чарина 86 питає, ну так що Росію визнали країною терористом? Йдеться, напевно, про резолюцію Парламентської асамблеї Ради Європи, яка сьогодні проголосувала за резолюцію, де визнається російський режим терористичним. Що взагалі, чи є значення цієї резолюції, яке це значення, чи має воно якісь практичні значення?
Значення насамперед політично-символічне у цьому випадку, так мовити, тому що Парламентська асамблея Ради Європи – це зібрання представників парламентів десятків країн, країн ЄС, а також інших країн Європи і регіону. І це сигнал, ще один сигнал того, що від Росії відвертається світ. Тобто, звичайно, росіяни, російські дипломати намагаються подати гарну міну при поганій грі і сказати, що, наприклад, що нещодавне там голосування в ООН показує, що, наприклад, Індія і Китай, найчисельніші країни з найчисельнішим населенням, утрималися, але вони утрималися, вони не проголосували за підтримку Росії, коли йдеться про резолюцію з осудом її анексії. Так само тут, так само у Парламентській асамблеї Ради Європи. Це ще один удар по престижу Росії, ще одне велике фе, якщо можна так сказати, в обличчя Москві. Очевидно, що зараз Росією керують люди, які на це не звертають великої уваги, очевидно, що вони не можуть собі дозволити на це реагувати належним чином. Але для згуртування міжнародної спільноти, для того, щоб ці політики, які приймають спочатку символічні рішення, а потім приїхали до себе додому і приймали ці рішення вже на законодавчому рівні, на виконавчому, на урядовому рівні, очевидно, що йдеться про згуртованість міжнародної спільноти з осудом тієї війни, яку веде Росія проти України.
Богдане, дійсно важливі ці меседжі також і новини. Дуже тобі дякую за інформацію, за твій аналіз. Зустрінемося з тобою в програмі «Час тему 22», тому не пропустіть. Поговоримо про ці та інші теми також детально. Богдане, дякую тобі ще раз.
Дякую, Богдане.
Будемо з тобою прощатися. В нас залишається ще декілька хвилин до кінця ефіру.
На все добре.
І давай зачитаємо, де нас дивляться, і подивимось, можливо, є ще якісь запитання від глядачів.
Угу.
Бачу з Кривого Рогу вітання, Христинівка, харків'яни з Тернополя, Дніпро, Італія, Аверса, Греція, Лос-Анджелес, Шарлотт нас вітає, Мала Лука, Тернопіль, Львів, коментарі бачу з Києва, нас вітають з Кривого Рогу, з Філадельфії, зі Стрия та з інших міст. Друзі, дякую, якщо є ще якісь запитання. Рівне бачу, пише, якщо є якісь запитання, пишіть, ми спробуємо їх зачитати. І якщо будемо мати відповідь, то відповімо з Юлею обов'язково.
Я бачу, що Тарас пише, цікаво, що США досі не підтримали прохання надати Україні ATACMS. Найостанніше, що ми чули від Пентагону, від представників американської влади, говорять про те, що системи і ракети, які є наявні зараз, які Сполучені Штати та західні партнери надають українцям, вони допомагають українцям вражати саме ті цілі, які дуже важливі для ходу війни. І як ми почули вчора від Ллойда Остіна, він сказав про те, що насправді українці продовжують демонструвати надзвичайне ефективне використання зброї, наданої західними країнами, що вже дозволило змінити динаміку, змінити хід війни. А що ж, чи якихось оновлень щодо ATACMS, дійсно, ми не чули більше нової інформації. Якщо буде щось з'являтися, звісно, обов'язково будемо про це говорити.
Якщо підсумовувати, що ж західні країни, не лише Сполучені Штати, і інші країни надають і будуть надавати далі Україні для свого захисту і для ефективного контрнаступу, то вчора, за підсумками засідання контактної групи «Рамштайн», нагадаю, дуже багато країн оголосили про якісь нові внески у оборону України. Зокрема, Велика Британія сказала, що поставить Україні зенітні ракети «Амрам» для протиповітряної оборони «Насамс». З боку Франції Україна отримує нові гаубиці «Цезар» і також радари та засоби протиповітряної оборони. Естонія разом з Канадою надасть Україні зимове спорядження, також обладнання та боєприпаси для того, щоб підготувати Україну до зимового періоду війни. Також побачили ми оголошення від Німеччини про те, що надасть вона дві Установки РСЗВ «Марс-2», і також вже надійшла перша система протиповітряної оборони IRIS-T. З боку США надійшли буквально позавчора ще 4 установки «Хаймарс» додаткові на баланс українських збройних сил. Очікуємо також, що будуть і нові пакети збройної допомоги оголошені вже, можливо, найближчим часом. Ми знаємо, що періодичність приблизно що 2 тижні, тому, можливо, наступного тижня ми щось почуємо, хоча поки що анонсів ми не бачили, але, зважаючи на досвід, зважаючи на те, що ми бачили в минулому, можемо очікувати, що скоро оголосять також і новий пакет. Будемо дивитися і чекати, що запакують туди.
Так. До речі, Нідерланди вчора також оголосили, що нададуть боєприпаси, ракети класу «Земля-повітря» на суму 15 мільйонів євро. Також вони напередодні оголосили ще додаткову допомогу на 55 мільйонів євро, яка буде спрямована саме на допомогу Україні під час зимового періоду. Це не військова допомога, а однак допоможе також українцям на цей час. Що стосується канадської допомоги, про яку ти сказав, Остапе, то Канада вчора дійсно схвалила новий пакет військової допомоги на суму майже 50 мільйонів доларів. Туди входить 15 мільйонів на зимове спорядження, переважно канадського виробництва, ще 15 мільйонів на боєприпаси і також на іншу допомогу, зокрема зі стільниковим зв'язком. Друзі, на цьому будемо завершувати. Я нагадаю, що в 22-й за Києвом дивіться нашу програму «Час Тайм». Там будемо обговорювати дуже багато важливих тем, зокрема допомогу не лише військову, але й фінансову. Не пропустіть, і з брифінгом повернемося до ефіру вже завтра о 18-й. Па-па.
До зустрічі!
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.